Серія перевірок перевізників на Дніпропетровщині закінчилася. За підсумками очільник області Валентин Резніченко заявив, що все повинно бути прозоро і у влади жорстка позиція, адже якщо маршрутники не можуть забезпечити пасажирам безпеку і комфорт, їм не місце на дорогах. То з ким попрощалися наприкінці року, знає наша Аліна Мирко.
Влітку до Дніпропетровської облдержадміністрації почала надходити велика кількість скарг на перевізників. Тож Валентин Резніченко дав наказ про створення спеціальної робочої групи, яка почала перевіряти перевізників та маршрутні таксі.
В цю робочу групу ввійшли громадські організації, ввійшли представники на той момент ще дорожньої автоінспекції, представники Укртрансінспекції. І спільно в десять представників робочої групи виїздили на приміські міжміські сполучення міст Дніпропетровськ, Новомосковськ, Дніпродзержинськ, Кривий Ріг, Павлоград для перевірки як технічного стану транспортних засобів, так наявності відповідної до закону зовнішньої реклами, внутрішньої інформації, наявності вогнегасників, аптечок і тому інше.
Наразі після таких перевірок було односторонньо розірвано договір по деяких маршрутах з компанією «Північ-Транс» та з А Т П номер двісті п'ять.
На сьогоднішній момент, за підсумком перевірок, сьогодні-завтра вийде розпорядження голови облдержадміністрації про проведення конкурсу на маршрутах, на яких вже фактично ми розірвали договір на право перевезення, і конкурс планово пройде п'ятого грудня, п'ятого лютого, я перепрошую.
Після повторних перевірок комісії покращення на маршрутах є. Відтепер пасажири можуть звернутися до директора підприємства із скаргою на якість перевезення.
В кожному автобусі розміщений номер телефону керівництва автотранспортного підприємства, яке надає послуги. І пасажир може оперативно вирішити будь-яке клопотання, скаргу, яка стосується конкретного водія або конкретного маршруту. Всі з тридцяти двох автотранспортних підприємств, які залучені до перевезень на міжміських приміських сполучень, що не виходять за межі області, розмістили в кожному транспортному засобі інформацію про керівництво кожного автотранспортного підприємства.
За останні два місяці Дніпропетровська облдержадміністрація та Валентин Резніченко запровадили ще таке правило. Усі учасники АТО їздять безкоштовно в межах Дніпропетровської області. Аліна Мирко, Олександр Оленіченко. Новини Т Р К «Регіон».